Сезонне здорожчання квитків та зміна графіків курсування деяких потягів. Керівництво залізничного вокзалу готується до гарячого літнього періоду. Також на черкащан чекають транспортні нововведення, як от до Польщі за півціни. Ольга Куріна з подробицями.
Пані Олена задоволена. Вже придбала залізничні квитки для поїздки на море для себе і двох онучок. Квитки купила швидко, переповідає, черг майже не було.
Квиточки недорого. В одну сторону 410, а тут 384 зворотній. Два дитячих, але там скидочка невеличка, там щось по 30 гривень на одному квиточці. Але я вважаю, я думала, що буде набагато дорожче, а в мене в два кінця дорога 800 гривень.
У літній період завантаження поїздів 100-відсоткове. Любителям відпочивати на морях треба знати про деякі зміни. У минулому році в Одесу курсували два потяги щодня. У цьому році у зв'язку зі скороченням затрат на тепловози поїзд Київ-Одеса їздитиме тільки тричі на тиждень. Зате потяг Черкаси-Одеса курсуватиме через день. Купувати квитки радять заздалегідь.
Ми оформляємо квитки за 45 днів. Квитки, які пасажири хочуть придбати в сторону Маріуполя, продають за 30 діб. Пасажири повинні це знати. І які їдуть в зону АТО, це Лисичанськ, і ті при зони терористичної операції, там продаж квитків за 15 діб.
Популярний напрямок Черкаси-Львів курсуватиме з 16 червня по парних числах. На Черкаському вокзалі працює міжнародна каса. Зараз користуються великим попитом квитки на потяг і до Польщі. Тепер туди з Черкас можна доїхати дешевше та ще й зі зручною пересадкою.
Якщо ви будете брати квиток із Києва до Пшемисля, у вас квиток буде коштувати 435 гривень. Но ви можете мати інший варіант, особливо це цікаво студентам, українським студентам. Вони можуть проїхати із Черкас до Львова за 100 гривень, із Львова до Пшемисля за 180 гривень.
Потяги на Москву і Санкт-Петербург не відмінять. Попри політичну ситуацію, вони продовжують користуватися попитом. Значного здорожчання квитків не планують, хіба що буде звичайне сезонне зростання ціни. Влітку квитки завжди дорожчі, взимку дешевші. Також ціна залежить від дня тижня. Поїздки у п'ятницю і в неділю завжди найдорожчі. Ірина Малюкова, Ольга Куріна, Ігор Неділько, ВІККА Новини.